Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбієм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Генерал дав команду, щоб я прийшов, бо я в другому ряді не можу прийти, хлопці. Я хочу і вас благословити, так що я без оружия, я з Богом.
Вони вас чують. Вони вас чують.
А чого? Отець! А цього чого не благословите?
Благословення Господнє на вас, Його благодаттю.
Всіх треба благословити.
Генерал дав мені команду.
Та може пропустять вас?
Пропустіть, ну він,
Та проходьте,
Священника боїтесь?
товариш майор, генерал сказав, щоб я прийшов, дав кожному благословення.
проходьте, вони пропускають вас.
Ідіть спитай.
Ну вони вас почули, батюшка.
Звідки ви?
Вони почули.
Звідки вас привезли?
Вони почули.
Отець, звідки ви є?
З Криму? Зараз пішов старшого запитати. Хвилинку.
А ви звідки приїхали?
Я ходжу, бо я в другий ряд не успіваю благословення дати. Я без усякої, я йду тільки з Богом, з миром. Я хочу здорові, щоб всі були здорові, без корові.
Командире, ви ж не давайте команду бить людей ні в якому разі, чуєте? Хай просто стоять, якщо треба.
Генерал казав мені, генерал-майор.
Це ж наші хлопці, сини теж наші.
Я не можу, я не досягаю.
Ви що?
Повірте, як вони дадуть, якщо дозвольте.
Не водьте їх у гріх.
Благословення Господнє на вас, Його благодать чоловіку любить, завжди, нині, повсякчас.
Дозволив.
Міліція з народом! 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 Міліція з народом!
І на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодать завжди, нині, повсякчас.
Хлопці захищають за все.
І на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас, Його благодать чоловіку любить.
А щойно нам повідомила наша волонтерка.
Ви не бачили ці страшні кадри. Будьте